Мені відомо, остання інформація ще до Ужгорода не дійшов. Тому генплан є старий поки що. Друзі, Олександр Березнюк. Е, і, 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 і давайте так, які є конструктивні пропозиції до цього звернення і про доцільність його подання? Може, нам не треба подавати це звернення? Кажіть, тоді ми не будемо.
Олександр, я думаю, що насамперед треба о, ви, ви, вияснити, хто буде затверджувати цей генплан.
Сесія затверджує.
Сесія, а архітектори не погоджують.
Організовує роботу виконком.
Архітектор головний.
Ну, е, Саша, ти пропонуєш, ну, це вже хай працюють.
Його нема.
Ну, а що ми зробимо? Є зараз проголошений, зараз, друзі, зараз буде оголошення в газеті, ми говорили з начальником відділу кадрів по е, архітектору. Ну, так і все. Неділя архітектор має бути. Ну, співбесіда, потім перевірка, ну, і хай, хай працює. Ну, так, е... Да, будь ласка, Слюсаренко Вікторія.
Прошу підтримати, оскільки цей дерибан треба зупиняти. І те, що пропонується в цьому, в цій заяві, воно якраз е, хоча би, е, хоча би на якийсь термін часу відтермінує оцей дерибан, який є на сьогоднішній день, якщо, звісно, нас депутати послухають, тому що все ж таки е, це наше звернення, воно носить рекомендаційний характер, не треба забувати. Ми можемо вимагати і просити, але те, що буде зроблено, це вже буде на розсуд депутатів, а ми вже тоді будемо дивитися, як вони працюють. Тому моє прохання підтримати звернення.
Друзі, це, якщо є зауваження до текстовки, прошу висловити. Якщо нема зауваження, навіть зауваження можна давати на стадії підготовки звернення, тому прошу голосувати.
Я би просила все ж таки Марину Решетар підтримати і щоб цей генплан хоча б старий був на сайті. А якщо треба, ми тоді долучимося до того, щоб якщо не вистачає ресурсу, тоді ми будемо шукати відповідні ресурси, щоб залити цей, цей, цей генплан на сайт.
Можна ще останню ремарку, я перепрошую.
Так, будь ласка.
Е, Дивіться, якщо вони кажуть, що в них немає нового генплану, я пропоную дати офіційний запит у Київ, щоб вони нам надсилали цей генплан. І все. І буде все ясно, бо вони нас дурять, розказують нам казки.
Друзі, я пропоную проголос... проголосувати за питання звернення, а потім, якщо є якісь ремарки, то вже договорити. Прошу проголосувати за дане звернення. Хто за це звернення? Давайте, хто проти, так буде простіше. Хто проти звернення?
Хто утримався?
Хто проти, ще раз, хто проти звернення? Одна особа, Рената Протасова. Прошу вас тільки висловлюватися вашу позицію, бо ми не знаємо, що ви проти, ми могли б ваші аргументи опрацювати, Рената.
Хто утримався, будь ласка?
Хто утримався? Друзі, наступне питання порядку денного. Обговорення регламенту, розгляд запропонованих проєктів від членів громадської ради при Ужгородській міській раді. Хто буде доповідати по питанню регламенту?
Так, я, я от е, із Нікою мені тут розробили один проект.
До мікрофону підійдіть.
Ну, скажи, що є два, на даний час є два проекти регламентів, наприклад, є два представники у нас.
Давайте хай доповідуть. Кожен доповість свого приводу. Хай кожен доповість свого приводу.
Доброго дня. От ми із Нікою Гецько розробили от, е, проект регламенту. От тут все, що, як нам здається, можна було прописати, прописали. Тут було найбільше критики, що нібито занадто суворий етичний кодекс. От я на цьому хочу акцентувати увагу. Я, мені аж ніяк не здається він занадто суворим. От він звучить так. Член громадської ради зобов'язаний проявляти активність, сприяти виконанню іншим членам громадської ради виконання своїх обов'язків, вносити конструктив у роботу громадської ради, проявляти в житті високі морально-етичні і культурні цінності, не бути членом визнаних деструктивними організацій та партій, підтримувати в громадській раді високий морально-етичний і робочий рівень, сумлінно ставитись до взятих на себе обов'язків. Член громадської ради не має права поширювати брехливу, образливу інформацію про людей, організації, політичні партії, поширювати за межі громадської ради і конфіденційну інформацію, нецензурно висловлюватись на засіданнях громадської ради і комітетів, робочих зустрічах з іншими громадянами, з'являтись на засідання громадської ради і комітетів на робочих зустрічах із іншими громадянами у нетверезому стані, шантажувати інших членів громадської ради і громадян, які звертаються до громадської ради за допомогою чи з пропозиціями співпраці, і погрожувати їм, заважати виконанню іншими членами громадської ради своїх обов'язків, вносити деструктив у роботу громадської ради, зривати засідання громадської ради і комітетів криками, шумом, які не дають можливості вести обговорення.
Андріан, е, та читали люди. Скажи основ...
Ну, ну, це нова сама версія сьогодні викладена, її ще ніхто не читав.
Людям, люди отримали копії.
Ну, ось тут я хотів акцентувати увагу, що тут є ще один проєкт, але він фактично іншими словами написаний частина цього проєкту. Там взагалі пропонується не, не вводити санкції ні за порушення.
Адріан, е, пропозиції твої які?
Мої пропозиції взяти цей проєкт за основу як робочий проєкт.
Що взяти, як його ніхто не бачив? Хто бачив, хто читав цей проєкт?
Він висить, перша версія вже місяць висить. Місяць у Фейсбуці висить. На, на, на сайті комітету регламенту і на, на, на сайті Громадська рада Ужгород.
Друзі, е, слово Пагулич Олег.
Пропоную.
Громада, секундочку, хвилинку уваги. Громада. Громада, будь ласка. Пан Опачко, е, напевно, перед тим, як ви пропонуєте якісь е, значить, зміни, ви маєте підготувати це і роздати кожному члену громадської ради. Не всі члени громадської ради мають змогу або мають можливість, або мають зацікавленість спілкуватися в Фейсбуці. І давайте будемо йти в ногу з сьогоднішнім часом. Якщо ви хочете до-, працювати в цьому напрямку, спочатку підготуйте матеріал, роздайте людям, дайте їм час ознайомитися, пересвідчитися в тому, що вони ознайомилися, а потім виносите це на обговорення. Ви зараз сидите, читаєте якийсь кодекс, люди засипають.
Добре, зрозуміло. Я пропоную тоді, щоб от взяти цей проєкт за основу як робочий проєкт і проголосувати за нього як за робочий проєкт, для того, щоб на наступному засіданні його із поправками, доповненнями затвердити.
Пане Опачко, ви роздайте, будь ласка, кожному члену громадської ради цей проект. Вони ознайомляться і на слідуючому засіданні будуть голосувати. Про що зараз ми будемо голосувати? Зачем ви вносите деструктивну роботу? І так нема часу. Ви маєте зробити цей проект, роздати кожному ру-, кожному в руки, якщо це ваш проект, тим, чим ви займаєтеся, і після цього виставляєте на голосування.
Це Ніки Гецько, мій проєкт і Ренат Протасов.
Друзі, тоді, е, тоді,
Ну тоді треба організувати роздруківку, щоб роздати всім членам громадської ради.
Адріан, Адріан, все, е, все, будь ласка, да, все, можете йти. Дивіться, е, пропозиція Олега. Олег роздрукує кожний е, варіант регламенту, в тому числі пан Олег роздрукує. Е, Олег роздрукує. Березнюк Олександр, Кіндрат.
Я думаю, що кожен з нас є електронна пошта, так? Електронна пошта надсилала.
Ви роздрукуєте сто сім екземплярів.
Друзі, Кіндрат, Кіндрат Степан, я попрошу дисципліну, і потім Сливка Ярослав.
Я пропоную, якщо пан Олег має таку можливість роздрукувати сто сім екземплярів, роздати кожному члену, я її підтримую. Якщо немає таку можливість, тоді друга пропозиція.
Та навіщо сто сім?
Нехай роздрукує, скільки є комітетів, головам комітетів роздати, бо кожен з нас є учасником комітету і там обговорює.
Сливка Ярослав, потім Мигович Віктор.
Я пропоную, в кого нема у Фейсбуку і тому роздрукувати. Хто з інтернетом не дружить, тому роздрукувати.
Шановні е, члени, колеги, значить, я би...
Бумага сто сім, там десять листів, то тисяча сімдесят листів. Що?
Коля, Коля, дай сказати. Шановні члени, значить, дивіться, я би хотів сказати, наша основна задача, як чому, чому ми тут зібрались? Тому що влада не є прозорою, не є гласною, не є публічною. І наша задача громадської ради зробити цю владу місцеву, обласну і інші прозорою, гласною і доступною. Е, я є у Фейсбуці, я маю можливість прочитати, не всі є. Я пропоную наступне. Перше, зробити в Ютубі канал, потоковий канал громадської ради. Наприклад, я свою громадську організацію «Щит», допустим, так зробив і прекрасно, прекрасно. Всі, хто має просто доступ до інтернету, або може на півгодинки прийти в інтернет-кафе, забити громадська рада міста Ужгорода, він зайде, він побачить всі відеозйомки засідань громадської ради і побачить всі інші необхідні документи для ознайомлення. Це буде відкрито, це буде по-сучасному і доступно. Плюс є електронна пошта, на яку у кого є, можна скинути, у кого нема. Але ті, хто каже, що я не маю можливості, я не вірю, що він не має три гривні на півгодини прийти в інтернет-кафе, забити громадську раду і побачити там, ага, там то, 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 то. Так що моя пропозиція, я думаю, що зрозуміла. Дякую.
Друзі, хто ще? Мигович Віктор.
У мене є така пропозиція, підтримую Кіндрата, що роздати головам комісії, обговорити цей регламент на комісії. І всі питання, які виносяться на засідання, обговорити попередньо на комісії, як робить міська рада, як заведений такий порядок. Тому що ми зараз виходимо, половина цих питань взагалі не бачила і не знає, що це таке, і взагалі не, і не цікавиться. І зараз такі питання виникають. Якби він роздав головам комісії, ці б ознайомили членів комісії, прийшли б сюди підготовленими з правками, з уточненнями, з якимись, може, пропозиціями. Може би було більше толку з того. Я би радив по всім питанням і в регламент взяти такі.
Друзі, друзі, я хотів би дати слово другій групі, яка розробила регламент, дві хвилинки, нехай би презентувала свій регламент, звернула увагу, на що нам треба, на що треба нам звернути свою увагу, і пропоную, так як була пропозиція Кіндрата, уповноважити голів комітетів обговорити це питання в кожному комітеті, роздати відповідні регламенти кожному, варіанти регламентів кожному з членів комітету. Просто я би пропонував зараз оговорити, щоб у всіх було бачення, як вони бачать цей регламент, що туди має зайти в цей регламент, що він має регулювати. Тобто такі концептуальні моменти, да, обговорити, і потім уже це, ці моменти відточити в комітетах, якщо ви не, за, не заперечуєте проти цього.
Я тоді даю слово другій групі, яка готувала регламент, дві хвилинки, е, презентувати інформацію по своєму регламенту, розповісти, що туди зайшло, як, е, на що звертати увагу, і е, потім у нас тоді три групи. Давайте дві хвилиночки.
Добрий день, Стасова Рената. Я не буду зараз розказувати про другий регламент, я просто розкажу, що я прочитала цей перший регламент, і там дуже багато е, дубляжів із положення, і е, якщо комусь цікаво, я можу навіть дати це тут ми із Павлом Марамигіном, його зараз наразі немає, е, е, зробили аналіз цього регламенту і можете, кого цікавить, почитати. Все. А так, е, свій варіант на комітети тоді, так як говорилося, щоб не затримувати час. Дякую.
Друзі, третій варіант будемо обговорювати чи так само? Добре. Пропоную поставити на голосування питання уповноважити голів комітетів обговорити на комітетах два проекти регламенту. Два, два. Це організація роботи.
Я думаю, не уповноважити, а зобов'язати можна. Повноваження немає достатньо.
Зобов'язати, зобов'язати голів комітетів обгу-, роздати регламенти і обговорити це питання на найближчому засіданні комітетів. І подати свої зауваження і правки. Може, робочу?
Так всі, всі голови комітетів або погоджуються, або дають свої пропозиції.
Добре, ставимо на голосування це питання. Давайте, хто за такі, таку пропозицію? Хто проти? Проти. Проти. Підніміть вище руки, будь ласка. Хто утримався? Одна людина утрималася. Друзі, чи є у когось... Ну, я думаю, тоді на комітетах все обговоримо, всі моменти. Не будемо зараз на громадській раді. Будь ласка, Вікторія.
У мене одна така ремарочка невелика. Оскільки е, ми проголосували за те, що кожний комітет обговорить, то коли пройде повне обговорення по комітетам, голів комітетів зібрати, е, висловити е, консолідовану думку і вже на громадську раду винести якийсь остаточний варіант. Можна так попросити?
Добре, дякую за пропозицію. Друзі, питання е, наступне. Приєднання комітету громадської ради е, по сім'ї до комітету по освіті. Хто? Да, будь ласка.
Я вам хочу сказати з позиції функціонального, функціональності цього питання. Е, питання сім'ї на даний час воно відноситься до питання соціального захисту. Питання молоді, воно функціонально просто псує людині. Тому не треба нам робити якісь такі дурниці, я в тій галузі працював, то кажу вам зразу.
Марія Петрівна, це ваше питання було? Я прошу підійти до вас до мікрофону.
Там освіта, там
Це питання виникло тому, що, по-перше, у нас самий маленький комітет, в ньому записано шість чоловік. Ми збиралися тільки раз і нас було четверо. Чому ми вирішили приєднатися, ті, що присутні, не всі навіть присутні. Значить, ми таке бажання виявили тому, що ми рахуємо, що освіта, питання освіти, культури, науки, спорту – це саме ті питання, котрі мають відношення до сім'ї. Тому що в сім'ї ростуть діти. Сім'я то якраз і є основа всіх тих положень, котрі є у тому комітеті. І щоб нам не бігати по всім комітетам, і ті питання, котрі ми обговорили, ну, із тих присутніх, що було, значить, нас цікавить <clears throat> комплексне рішення. Звичайно, там є і питання соціального захисту. Ніхто не говорить. Ясно, що ми будемо працювати і з іншими комітетами, але більше, на мій погляд, ми саме до цього комітету. І так мало збирається людей, а просто наплодити комітети і не збиратися, і нічого не робити, одні ходять постійно і працюють, а другі лише комітетяться, ну, як ви рахуєте, але все одно люди будуть ходити туди, де вони можуть бути корисні. Якщо вони дійсно хочуть бути корисні, для того прийшли на громадську раду.
Дякую. Е, далі Петров, далі Глеба Ерік. Е, Тетяна Петров.
Коротеньку ремарку, Петро Віктор.
Да.
Я хотів сказати, що активність наша насправді дуже низька. Е, ті, хто були на комітетах, на різних, можна всі назвати, не було стовідсоткової явки практично на жодному. Можу вам сказати, що можемо зробити до наступного засідання е, такий експеримент. Е, спільне засідання того і того комітету, тепер рішення не приймати про об'єднання, а подивитися, як ми зможемо працювати разом. Я вважаю, що це найкращий варіант, оскільки по четверо, по п'ятеро, по одинадцять людей збираються, це взагалі нікуди не годиться. І пропоную розглянути питання активності роботи, а не тільки піару.
Значить, Мар'яна. І, друзі, я хочу, щоб послухати членів комітету, якщо ви не проти, саме комітету сім'ї.
Я про я, е, ну, мені цікаво, пані Марія говорила від імені комітету, а комітет збирався всього один раз. Я думаю, що це особисте таке, ну, така пропозиція пані Марії. І я пропоную, в принципі, зібратися з членом комітету і обговорити це питання. Е, спочатку в самому комітеті у справах сім'ї, чи ми хочемо об'єднуватись з іншим комітетом, а потім вже виносити це на громадську раду. А то незрозуміло, в яких кулуарах це взагалі було вирішено і ким було запропоновано. Ну, ну, дуже цікаво. По-перше, по-друге, якщо говорити з точки зору, ну, такого професійного, то, в принципі, пан Щадей сказав, Е, Коли ми говоримо про сім'ю, то ми говоримо не тільки про дітей, ми говоримо про стосунки між подружніми парами, про те, подивіться, яка в нас зараз ситуація в країні. Багато молодих пар розлучаються, також вплинути і на цей моральний аспект, а не тільки впливати на, ну, обговорювати юридичні питання, захищати дітей, сиріт і так далі. Ну, я особисто цим займаюся, і я в комітеті сім'ї би, наприклад, більше бачила якусь таку, ну, якийсь такий моральний, да, аспект, біоетичний, по-перше. По-друге, це молодий комітет. Нема депутатського, депутатської комісії у справах сім'ї, тому не так просто почати цю роботу.
Добре.
От моя пропозиція зібратися комітету у справах сім'ї, а потім виносити.
Добре.